Ви зараз тут, напевно, закотила очі і подумала, що я якась ненормальна, але після пологів буду робити ось це, ось це або ось це. Шу, шу. Це міф, що бандаж якось відновить магічно ваше тіло. Невідчуття власного тіла в зоні шва. Всім привіт! На зв'язку ваш тренер Каріна, тренер для жінок. Сьогодні ми з вами поговоримо про відновлення після пологів, коли ви народили свою дитину шляхом кесаревського розтину. Я знаю, що існують багато, знаєте, страхів, що після кесаревого розтину неможливо відновити повністю на сто відсотків назад свій живіт, що є дуже великі страхи на рахунок шраму, на рахунок фартуха, який е, да, після шраму надходить. Е, після взагалі от відчуття, да, що ваше тепер тіло, ваш живіт – це вже не ваш живіт. І в цьому відео ми з вами розберемо, як же правильно відновитися. А, і навіть це буде, знаєте, корисно тим жінкам, у яких пройшло п'ять, десять, п'ятнадцять років після пологів, і у вас є проблеми такі, як фартух, як нависання над шрамом, як взагалі, знаєте, таке невідчуття власного тіла в зоні шва. Так от, сьогодні вам буде теж корисно це відео, тому що я розповім, як же відновитися після а, пологів. Так? Перше, що вам треба зрозуміти, що а, у шрамів не буває м, терміну придатності. Що я маю на увазі? Що а, є у вас шрам, ви повинні з ним працювати. Ви повинні з ним працювати, щоб ваше тіло знову відновило цей, е, цю ділянку вашого тіла і могло воно функціонально включатися у вправи. Да? Тобто, як зараз працює наш мозок? У нас є шов. Наше тіло заблокувало цю ділянку, тому що а, воно порізано, воно зшито, воно болить. Наш мозок такий, окей, ми це не бачимо, ми це не чіпаємо, воно дуже болить. І так наш мозок звикає жити з шрамом. І для того, щоб ми відновили відчуття власного тіла в цій ділянці, нам треба почати з е, самомасажу, самомасажу шва. А ви зараз побачите на екрані, як я даю в своєму курсі відновлення самомасажі. Існує декілька технік. Да? Починати вже самомасаж можна з того моменту, коли пройшла біль. Пройшла біль в зоні шва, і ви можете обережно розпочинати рухи. Да? Тобто це не саме самомасаж шва зарано, але навколо нього ви вже можете приступати от буквально через три-чотири тижні після пологів. Обережно, спокійно, з розумінням, як це робити. Знову ж таки, повністю всі комплекси я розповідаю на своєму курсі відновлення. Заходьте, беріть, тренуйтеся, тому що я вам зараз покажу декілька е, моїх дівчат, які пройшли курс відновлення, шляхом кесарського розтину, розтину народили дитину і за допомогою курсу самомасажу відновили власне тіло в зоні а, в зоні шва. Подивіться, будь ласка, це неймовірна робота. Я вас запевняю, що якщо кожен буде дотримуватись е, інструкцій моїх, ви зможете грамотно відновити власне тіло і не відчувати шва е, в вашому тілі. Так, я трошки змінила для вас кадр, щоб внизу показати вам, з чого ж починається ваше відновлення після пологів. Запам'ятайте, що відновлення можна розпочинати вже через пару годин після пологів. Ви зараз тут, напевно, закотили очі і подумали, що я якась ненормальна, але, будь ласка, зупиніться, я вас не змушую ні качати прес, ні вставати з ліжка, ні присідати, ні випади, нічого з цього ви не будете робити. Просто забудьте за ці вправи. Відновлення починається просто з дихання. От ви можете просто лягти і почати відновлення за допомогою дихання. Нам треба з вами відновити зв'язок грудочеревної діафрагми і тазової діафрагми. Також додати е, дихання в зону шва, але це я вже розбираю на комплексних, тому що от зараз дуже важко, да, там вам швидко видати всю інформацію, показати і тренування, і розповісти е, просто всю інформацію. Це просто нереально вмістити в одне е, маленьке відео на YouTube. Тому, будь ласка, розпочинайте з дихання. Нам треба відновити зв'язок, тому що пологи, вагітність тотально змінила наше тіло. І перше, що ми повинні відновити, це дихання. Це наша, ну, наша, наша база, наш фундамент, окей? Далі ви починаєте з дихання, поступово включаєте мобілізацію, обережно, не поспішаючи. Я знаю, що воно болить. Але чим раніше ви почнете делікатні, м'які рухи, тим швидше ви прийдете в, е, в форму відновлення, в вашу класичну форму е, вашого тіла. Також на рахунок фартуха. Я знаю, що багато жінок з цим стикаються і не знають, як вирішити цю проблему. Так от, я вам даю зараз просто мій прямий, пряму відповідь, як від тренера, який займається фітнесом, да, відновленням здоров'я для жінок вже сьомий рік, у якого вже пройшли більше тисячі шістсот дівчат, да, курс відновлення. Я вас запевняю, що фартух можливо прибрати, але не просто качанням пресу або вакуумом. Забудьте за це. Нам з вами треба відновити перше відчуття власного тіла і друге підключити вправи з акцентом на дихання. Тобто навіть силові функціональні вправи, але коли ви думаєте про дихання. Не просто отак, от знаєте, все, в мене є там фартух, в мене нависає живіт, а давай-ка я після пологів буду робити ось це, ось це, або ось це, шу, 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 або так ш, ш. Ні. Так ви не позбавитесь вашого фартуха. Це міф, це заблудження, що от ви будете качати прес і е, шрам, е, фартух, вони якось магічно, ну, зникнуть. На жаль, ні. І от ви бачите, да, що от ви, значить, якщо ви дивитесь це відео, значить, Вам щось не вдалося, да? Значить, фартух досі з вами є, і я впевнена, що ви вже пробували стояти в планці і качати прес. Так от, нам треба, як я вже сказала, підключити максимальне дихання, підключити весь кор, не тільки прямий м'яз живота, а повністю задіяти весь кор, щоб він як такий фу, вакуум все підтягнув. Попрацювати з тазовим дном обов'язково, і тільки тоді ви побачите зміни. От просто довіртеся мені, прийдіть на курс відновлення, прийдіть на курс по м'язам тазового дна. Якщо хочете зі мною продовжувати далі, йдіть в онлайн-студію, де ми працюємо комплексно з вашим тілом. І просто довіртеся мені, прозаймайтеся зі мною як мінімум півроку, і я гарантую вам, що ви відчуєте наново ваше тіло. І якщо ми вже затронули з вами міфи, одразу скажу про бандаж. Є багато питань за нього. Так от, це міф, що бандаж якось відновить магічно ваше тіло. Насправді, кращий бандаж для нашого тіла – це наш природній корсет. І чим краще ви будете займатися до вагітності, під час вагітності, тим е, якісніше буде ваше відновлення. Ніякий бандаж, ніякий корсет не допоможе вам відновити ваші м'язи живота. А, я не раджу носити бандаж, не раджу взагалі нікому. А, можливо, якщо прям у вас був, ну, великий живіт, а, і ви відчуваєте, що ну прям треба якось підтримати власний живіт і внутрішні органи, ви можете зробити бенгук. Але наголошую на тому, що краще, ніж ваше тіло, нічого вам не допоможе. І то ми звертаємось знову до нашого дихання. М'язи живота – це м'язи видиха, тобто м'язи дихання. Чим якісніше ви почнете відновлення роботи з диханням, тим якісніше ваше тіло буде себе просто відчувати. Це база. Я не знаю, чому так багато міфів, там бандаж, якщо фартух, то треба на операцію, якщо там а, проблеми з м'язами тазового дна, підсікання, то треба якісь тренажери, якісь кеглі робити. Чому ніхто не, не, не бачить бази? Чому, чому так багато міфів навколо всіх цих тем? Так от, сьогоднішнє відео це був просто такий вам чуть-чуть інформації, щоб ви передивилися, да, ваше ставлення до тренувань, що вони можуть бути дуже корисними, що тренування можуть бути для вашого здоров'я, що це може бути профілактика, профілактика, да, там, проблем. І ось цим відео я би хотіла вам трошки допомогти заспокоїтись, виконуючи моє відновлення, самомасаж вашого шва, повірте мені, ви відновите власне тіло. Головне – це з любов'ю до власного тіла, Не спішіть, не поспішайте. Дайте вашому тілу стільки часу, скільки йому треба. І якщо вам було корисно це відео, ви змотивувались, побачили, що думали якось не так, да, що я змінила вашу думку до власного тіла, до вашого живота. Будь ласка, не забудьте поставити лайк або підписатися, мені взагалі буде це дуже приємно, тому що е, це буде просто значок, що я роблю щось корисне е, в цей світ. Все, бажаю вам гарного дня. Ми з вами зустрінемось обов'язково на наступному відео.